Привіт, мої зірочки і квіточки. Я як віслюк, бачите, з двома торбами. Іду, бо треба вислати ж вам подарунки в нову почту. Сьогодні вишлю не всім, ще 3 залишилось, 3 висилаю, а 3 завтра, бо не донесу. Просто фізично, друзі, не донесу. Погода – це просто краса. А я виповзла з дому, вчора ж не виходила, 2 чи 3 дні в нас дощило. Дуже були сильні дощі. О, тут вітер. Бо там на затишок завжди в дворі. Дуже дощило, дуже прям лило, як з відра. Боже, ця коробка мені, бачите, незручно нести, ну, але вже якось буду страдати. От, що я вчора робила, зайчики? За цілий день я зробила тільки 3 викройки. Тому що мені ще досі важко. <laughs> Важко. Я таку, знаєте, ну, то що ж, ну не вмреш же, треба ж організму відновитися. В мене роботи, зайчики, щоб ви розуміли, море. Море в мене списків, кому що треба. Дівчата вже пишуть по другому разу. Зайчики, все всім зроблю, ну, зрахуйте, що майже 2 неділі випало з життя, як я кажу. От, тому чекайте, друзі. А кому не втерпеш, то оце вчора робила викроєчку, бо срочно надо. О, то вже ж мусила страдати да робити. Як я кажу, мусила страдати да робити, зайчики, всім все зроблю. Я ж не робот. Так що треба час на відновлення. Потрошку куртку я вже дошила, до речі, але, друзі, покажу, ну треба ж намакияжитися, гарне відео зняти, бо то ж воно таке, як урок. Рахуйте. Боже, пташки чирікають. Така краса, друзі, все зелене. Тут собаки ось які гарні грають. Такі гарні пси. Друзі, такі гарні пси граються. Дівчата, то каже, це дівчата. Я зробила комплімент. Кажу, які ваші гарні доглянуті собачки. Вони ж видно, що, ну, коли тваринка доглянута, то по ній видно. От, вітер. Іду, зайчики, в нову почту. Що буду готувати, не знаю. Друзі, Сергій буде їздити по справах постійно тепер. Тобто його вдень вдома нема. Це ще така у нас новина. От. Так що поки що я на самообслуговуванні буду. От. Тому, звісно, що це займає час. Приготувати, поїсти, віднести посилки в нову почту, да ще щось робити. <laughs> Ви поняли. Так, мій сьогодні лук. Не знаю, наскільки це вам видно буде. Це, до речі, не куртка, бо часто пуховики називають куртками. Ні, тут наповнення натуральний пух, 90% тут пух чи 100, мабуть, що це якийсь фірмовий демі пуховик, джинси палаццо.
Що ще? Кепка. Сьогодні New Balance і сумка моя ось така. Marc Jacobs сумочка. Скетчерси. І оце я таким макаром іду. Друзі, в нову почту буду одягати ще маску, хоча я вже не хвора. Але, мало ли, знаєте, поки організм відновлюється, щоб ще, не дай Боже, нічого нового не підхопити, то хоча б десь тиждень отако я буду, вже напужена якась стоїть хворе. <clears throat> То ще пару днів буду одягати маску в людні місця. В ліфт я одягала. До речі, одягала в ліфт, виходжу, і іде, ну, жінка з нашого під'їзду. Вони ж всі нам сусіди. Так, ви що хворі? Кажу, ні, я вже не хвора. Ну, в сенсі, що вже все. Але, кажу, одіваю маску, щоб ще щось не підхопити, поки організм відновлюється. Вона каже, боже, а я так, каже, хворіла, що це ужас. Злякалась, бо, каже, в мене після коронавірусу, бо вона в лікарні була 2 місяці, уявіть. То, каже, я після коронавірусу, каже, в мене паніка хворіти, і в неї була ось температура, яка і нюх пропадав. Кажу, ото й в мене щось таке непонятне з нюхом було. Бо вона каже, полила доместосом і не чую. Кажу, може і корона. Ну, його зна, зайчики. Так що зараз у періоду такої фігні надягайте маски, хоча кажуть, що маска не рятує, але все рівно, коли людина хвора, то хоч з рота слина не летить, ви поняли. Так, зайчики, я прийшла до нової почти, вдягаю масочку і заходжу. Друзі, посилочки вислала. Вже тепер просто з торбою з пустою йду. Прогуляюсь, не знаю куди. Треба пройтись, щоб кров розігнати. Ходити треба, зайчики, бо не виходила, а наш організм влаштований так, що йому потрібен рух. Так, що я вам розказувала, зайчики? Ага, розказала вам за маску, що буду. Господи, що це буде? Ужас. <clears throat> Це БМВ так гуде. Деренчить, як трактор. Ой, друзі, гарна погода. Трошки вітер, звісно. Вітер крепкий. Прям. Вітер крепкий, але тепло. Боже, яке чухнуте на цьому БМВ. Щось там не в порядку. <laughs> Де власник БМВ? На СТО. Ой, не знаю, жарт то не жарт. От.
Багато зайчики роботи і по викройкам. І дівчина вже навіть заплатила. Я ж наперед грошей не беру. Ви ж знаєте, ні за викройки, ніколи навіть шию на замовлення. Але в мене є дівчина, яка заплатила наперед, і треба їй пошити штани. Друзі, є навіть ті, хто оплатив і чекає. О, тому там список великий, треба шити. Не знаю як, потроху. Потроху, зайчики, дуже гарно, гарно, я тішусь, поки я валялася вдома. Дивіться, яка верба цікава, бачите, яка кучерява модна. Поки я лежала вдома, хворіла, природа прокидалася. Так що куртку покажу вам на днях, як приведу себе до ладу, намарафечусь. Третю частину, звісно, що я зняла. А ще по куртці, зайчики. Пару слів. Саша. Сашуня, любима моя підписниця. Не встигне подивитися відео, вже колотиться. Саша, буду лаяти Сашу, <laughs> знаєте, маю право. Значить, друзі, дивіться, все по куртці є. Саша за каптур. Сашуня, уроків каптура море. Як його зшивати, пришивати, буде показано в третій частині. А як саме зшивати каптур, було показано теж мільйон разів. І навіть окремо я знімала відео з каптуром, який надягається окремо. Так що, Сашуня, не балуємося, дивимося. Які я зробила висновки? По-перше, якби ви хоч раз його пошили, хоч який-небудь, то ви б більше б вникли б в тему і ви б вже б не задавали питань. Тому, друзі, найперше, що ми робимо, це практика. Ніяке відео з Ютуба, ні моє, ні ще чиєсь, не навчить вас так, як ваш власний досвід. Друзі, на жаль, люди такі створіння, які не вчаться на чужому досвіді, а може й на щастя, а тільки на своєму. Що б вам хто не розказував, поки ви своїми ножками, ручками, очима це не зробите, воно вам не відкладеться. Тому страшно, можливо, комусь щось там робить, не бійтесь, тканина вас не покусає. Навіть якщо ви зіпсуєте, це не біда. Чому? По-перше, ви отримаєте досвід, experience такий, да? І зробите для себе висновки, де ви були неуважні, де вам треба зробити то, сьо, п'яте, десяте. Ну, а як ви хотіли?
Це відбувається саме таким чином, зайчики. По-другому ніяк. І те, що зараз вам здається, я це роблю легко і просто за 5 хвилин, це не тому, що мені пощастило. Ні. Ні. Це багаторічна праця, тяжка, досвід, сльози, соплі і все інше. Для того, щоб так зараз шити, як я шию, в мене пройшло дуже багато років. Тому я ділюсь своїм досвідом, як це зробити легше. Без формул, без мук. Як це робити одне за другим і ще й безкоштовно, друзі. Тому дивимося уроки і будемо чемними. Я придумала, що можна зварити. Довго, звісно. Але це, знаєте, страва із страв. Це в мене страва номер один, яку я дуже люблю. Це борщ. Але для борщу нема нічого, крім, ну, є капуста і квасоля, треба купити м'ясця. А м'ясце для борщу має бути з кісточкою, щоб борщ був наваристий, а не похльобка. Тому зараз потиняюся тут і щось треба буде підкупити для борщика.